Porażka komunistycznych powstań w Niemczech i na Węgrzech w 1919 roku i klęska Armii Czerwonej pod Warszawą w roku 1920 rozwiały nadzieję bolszewików na światową rewolucję.
Розгром комуністичних повстань у Німеччині й Угорщині у 1919 році і поразка Червоної армії під Варшавою у 1920 році розвіяли сподівання більшовиків на світову революцію.
Powstała sytuacja, jakiej nie przewidział Marks.
Постала ситуація, якої не передбачав Маркс. Комунізм доводилося будувати не у найбільш розвинених суспільствах, а у одній з найбільш відсталих країн.
Komunizm trzeba było budować nie w najbardziej rozwiniętych społeczeństwach, a w jednym z najbardziej zacofanych.
Версальська угода та Ризький мир знову розділили українські землі між різними державами. Галичина і Західна Волинь опинилися у кордонах Польщі. Північна Буковина відійшла до Румунії, Закарпатська Русь – до Чехословаччини. Переважна більшість українських земель під назвою УРСР потрапила до Радянської Росії. Громадянська війна, на думку істориків, коштувала Україні більше втрат, ніж війна світова. Загинуло близько 1,5 мільйони людей. Уся країна лежала в руїнах. Повсюди блукали десятки тисяч посиротілих дітей, безпритульні. Під приводом замаху на Леніна у 1918 році було проголошено червоний терор, і більшовики взялися до ліквідації своїх політичних супротивників і класових ворогів згідно з гаслом «Хто не з нами, той проти нас». Політика військового комунізму передбачала націоналізацію землі і підприємств, а також реквізицію зерна на селі. Ненависна селянам продрозверстка, яку криваво здійснювали солдати і комбіди, комітети селянської бідноти, перетворилася на справжнє прокляття для українського села. Коли у 1921 році Центральну Росію, Поволжя та Україну охопила небувала посуха, наступив страшенний голод. Люди їли мишей і пацюків, траву і кору з дерев. Вимирали цілі села. Більшовицький уряд довго приховував від світу факт голоду, але, врешті-решт, змушений був просити закордонні країни про допомогу. У апогеї голоду влітку 1922 року американці годували 11 мільйонів людей. Тим часом радянський уряд цинічно продавав зерно на зарубіжних ринках і закуповував зброю. Голод 1921-22 років забрав близько 5 мільйонів жертв, в тому числі більше 1,5 мільйони в Україні. Політика військового комунізму довела країну до економічної розрухи і хаосу. Повстання доведених до відчаю селян придушувалися артилерією і авіацією. Коли збунтувалися навіть вірніші з вірних моряки Кронштадту, Ленін був змушений запровадити у березні 1921 року нову економічну політику, так званий НЕП.
Замість продрозверстки вводився продподаток, податок натурою. І це дозволило селянам вільно продавати надлишки зерна. Частково повернувся вільний ринок і дрібне приватне підприємництво. В Україні, однак, ці зміни було затримано на півроку, щоб іще 6 місяців без перешкод реквізувати українське зерно. НЕП був вимушеним компромісом між ідеологією і дійсністю. Його метою було заспокоїти село і оживити економіку. Проте, боючись реставрації капіталізму, режим посилив репресії. У той час придушувалися інші політичні партії, посилилася цензура, збільшилися повноваження Служби безпеки, зловісної ЧК, а також розпочалася боротьба з релігією. Більшовики вважали релігію опіумом для народу. Народ мусив вірити тільки у комунізм. У 1922 році розпочалися брутальні пограбування церков і монастирів. Паралельно було розв'язано і війну з вірою. Паплюжилися реліквії, бралися на кпин обряди і релігійні свята. Віруючих, що наважувались протестувати, та священників засуджували на смерть або заслання до таборів на показових процесах. Репресії охопили також католицькі костьоли, протестантські євангелійські церкви та синагоги. У 1922 році комуністична держава складалася з чотирьох республік – Російської Федеративної, Української, Білоруської та Закавказької. До останньої входили Азербайджан, Грузія та Вірменія. Ці республіки укладали між собою двосторонні угоди при домінуючій ролі Російської комуністичної партії. Влітку було прийнято рішення надати цій державі більш формалізованого характеру. У дискусії про устрій нової держави Сталін вимагав, щоб Російська республіка поглинула три інші і лише надала їм єдине право на культурну автономію. Його проект викликав гострий опір з боку національних комуністів у республіках. Ленін, який усвідомлював сили націоналістів і пам'ятав про визнання незалежності України у Бресті, запропонував створення федерації чотирьох республік. Доказом їхньої суверенності мало стати надання їм права виходу із Союзу.
Jednak w praktyce to prawo było iluzją, bo zgodę na wyjście ze związku musiałaby wyrazić partia komunistyczna, a ta była pod tak silną kontrolą Moskwy, że Lenin mógł być pewny, że Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich nigdy się nie rozpadnie.
Однак на практиці це право було чистісінькою ілюзією, адже згоду на вихід з Союзу мала б дати комуністична партія, а та знаходилася під таким сильним контролем Москви, що Ленін міг бути певним – Радянський Союз ніколи не розпадеться.
Леніну вдалося реалізувати свій план. 30 грудня 1922 року було урочисто проголошено про створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Ukraińcy w takiej formule państwa przynajmniej formalnie zyskali prawa, jakich nie mieli od czasów hetmanatu w XVIII wieku.
Українці при такій структурі держави принаймні формально отримали права, яких не мали з часів гетьманату у XVIII сторіччі.
Zyskali ściśle określone granicami terytorium oraz własną stolicę i aparat administracyjny.
У них з'явився чітко окреслений державний кордон, а також власна столиця і адміністративний апарат.
Status Ukrainy w Związku Radzieckim odzwierciedlał pierwsze postulaty Centralnej Rady i paradoksalnie był późnym zwycięstwem ukraińskiej rewolucji lat 917.
Статус України у Радянському Союзі відбивав перші постулати Центральної Ради і, як не парадоксально, виявився запізнілою перемогою Української революції 1917-20 років.